Привіт, друзі! Ви колись хотіли відвідати бал? Справжній бал із гарними сукнями, танцями і, безумовно, у палаці. Якщо так, то сідайте зручніше, заварюйте собі чай, і я вам розповім, як можна сьогодні в Україні відвідати такі заходи. На перших своїх порах рух історичної реконструкції можна було віднести до субкультур. Безумовно, цим цікавились історики, але також різними відтвореннями історичних періодів цікавилися хіппі, готи та інші представники субкультур. Взагалі почалось все з Європи та Англії приблизно у середині двадцятого століття. Тоді з'явилися перші Living History музеї. Це на окремій території були відтворені будинки, побут, одяг того чи іншого історичного періоду. Вони і досі існують, і їх можна відвідувати. До речі, в Україні щось схоже на Living History музей теж є, і це парк Київська Русь. В Україну історична реконструкція прийшла в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Вона, звісно, прийшла не сама. Разом із нею також з'явився ще один варіант субкультури – це толкієністи. Але про це ми поговоримо, можливо, у інших відео, якщо вам буде цікаво. Що таке історична реконструкція, як вона сьогодні розвивається в Україні і де ви можете відвідати бали?
До війни і, безумовно, до ковіду в Україні проводилось доволі багато класних історичних фестивалів на різні періоди. Якщо ми говоримо про середньовіччя, то це, звісно ж, стародавній Меджибіж у одноіменному селі Меджибіж, Форпост у Кам'янці-Подільську, Тустань у Львівській області та багато інших. На кожен такий захід потрібно було мати той чи інший костюм, який відповідає епосі. Щоб потрапити як учасник, вам потрібно було дати заявку, в якій ви давали фотографію свого костюму і далі вже чекали, чи організатори вас пропустять, чи ні. Це називались допуски. Допуски по костюмам. Фестивалі поділяються по складності на стилізовані, на full recon. Що таке full recon? Це коли по допуску ви повинні відтворити повністю правильний історичний костюм від взуття до головного убору, де все буде відповідати епосі по матеріалам, по аксесуарам, по швам. В залежності від трушності фестивалю, вас могли не допустити, наприклад, з машинними швами або з синтетичними тканинами. Є особливо закриті фестивалі, на яких потрібно робити full recon, тобто повну реконструкцію, починаючи від взуття, яке також має бути виконане ручними швами, і закінчуючи одягом та аксесуарами. Все-все повинно відповідати не лише певному історичному періоду, наприклад, тільки тисяча чотириста вісімдесяті роки. Але ще й ви маєте довести, що ті чи інші елементи були саме в тому регіоні, який ви обрали, наприклад, у Франції. Доступ на такий фестиваль отримати, безумовно, складно, але якщо у вас це вийшло, ви отримаєте неймовірні спогади, тому що це повне занурення у атмосферу. Люди приїжджають туди з шатрами, з меблями, з посудом, навіть кухня і те, що вони готують, відповідає цьому періоду. Так, складність ще й полягає у тому, що це не дешеве задоволення, тому що навіть один повністю зібраний пояс може вартувати від кількасот до кілька тисяч доларів, в залежності від того, чи це срібло-золото, чи це просто латунь.
Більш простіші фестивалі, звісно ж, значно доступніші, тому що там можна поїхати із палаткою, а не шатром, і з якоюсь подобою історичного костюму. З урахуванням сьогоднішніх умов в Україні такі фестивалі не проводяться. Ще одна особливість фестивалів – це наявність глядачів. Є учасники, це ті, про кого я вже вам розповідав, тобто люди, які мають відповідний костюм, пройшли допуски. І, безумовно, такі історичні фестивалі не проходять без бійців, які також мають усі свої обладунки створювати відповідно до певної історичної епохи. І фактично учасники роблять цей фестиваль, адже коли немає учасників, коли немає бійців, то і глядачам немає на що їхати. У цьому випадку глядачі платять за вхід на фестиваль, а учасники роблять дійство. Трішки інша ситуація з балами. Якраз на них, по-перше, немає бійців, а по-друге, немає глядачів. Бал – це повністю закритий захід, на який так само потрібно отримати допуск по костюмам, щоб він відповідав тому чи іншому історичному періоду, відносно якого зроблено цей захід. Але також ви маєте і вивчити танці, які будуть на цьому балу. Історичні танці відрізняються від тих, які ми бачимо, наприклад, на бальних залах, коли ми говоримо про спортивно-бальні танці. Історичні танці можна віднести до соціальних танців. У них є дуже чітка структура, яку всі заздалегідь вивчають. І немає одного партнера на всі танці. Навпаки, задача на таких балах протанцювати з якомога більшою кількістю партнерів і партнерок. Є щось простіше, є стилізовані та костюмовані вечірки, де менш складний допуск до костюмів, є різні казкові бали, де тема не історичний захід чи якийсь історичний період, а, наприклад, фільм, казка чи навіть мультфільм. В Україні вже дуже багато років проводяться такі заходи. Проводились вони в Одесі, в Києві, в Харкові і навіть у Вінниці. Звісно, коли почався ковід, це все трішки закрилося. А потім, коли відбулось повномасштабне вторгнення, то всім було не до цього. На сьогоднішній день вже багато наших бійців, які з руху історичної реконструкції пішли на війну, хтось вже повернувся з пораненнями і відновлює традицію ось такого історичного занурення. Тому цьогоріч, принаймні, я вже була на двох таких заходах. Перше це був бал у стилі рококо в палаці Маліївців. До речі, про Маліївці я вже знімала одне відео, і ви його можете подивитись, перейшовши за посиланням зверху.
Другий бал по Бріджертонам. Адже, я думаю, якщо ви навіть не дивились цей серіал, то принаймні чули про нього. Він зараз у всіх на слуху. І цей бал пройшов у парку Олександрія в Білій Церкві. Звісно, людині зі сторони дізнатись про такі заходи складно, тому що це все доволі закрите товариство. І щоб потрапити туди, ви маєте спочатку потрапити у саму тусовку, якщо так можна сказати. Наприклад, у Києві це ком'юніті студія старовинного танцю Ля Рівері. Їм вже, здається, двадцять років з плюсом, і вони завжди раді новачкам. В інших містах з цим значно складніше, і вам доведеться якимось чином самостійно ці всі танці вивчати. На щастя, до них є як схеми, так і відео. І трішки детальніше про самі бали, на яких я була ось ці останні два рази. Бал-пікнік у Маліївцях. Тематикою став період рококо, це кінець вісімнадцятого століття. Це було три дні краси і натхнення. Ми гуляли по старовинному палацу, до речі, в якому ми і жили. Насолоджувались танцями, спілкуванням, пікніком, міняли сукні неодноразово. І в цілому це був чудовий захід, куди приїхали е, старожили історичного руху, хоча були і новачки. Дуже цікаво те, що рух історичної реконструкції в Україні росте разом з її учасниками. Коли я в цей рух потрапила у дві тисячі восьмому році, основна категорія учасників – це були колишні школярі та студенти. Безумовно, наше фінансове становище було доволі скрутне, тому і костюми шились з чого завгодно – із штор, покривал і якихось залишків тканин. Безумовно, ми росли, розвивалися, створювали бізнеси, і на сьогоднішній день рух історичної реконструкції об'єднує вже самодостатніх людей, які можуть собі дозволити класні костюми. До речі, якщо ви колись цікавились цим питанням чи просто потрапляли на якісь відео у Ютубі з балів чи фестивалів з інших країн, ви могли звернути увагу, що дуже часто там люди середнього та похилого віку. Ну, по-перше, тому що це дійсно захоплення не з дешевих, а по-друге, це все-таки хобі, на якому більшість не заробляє, і хобі собі можна дозволити вже коли маєш якусь фінансову подушку. Скільки взагалі може коштувати така сукня? Від нуля до не одної тисячі доларів. Все залежить від того, яку тканину і де ви її візьмете. Ви можете увірвати дуже класний шмат натурального шовку десь на розпродажі за триста гривень. А можете купувати шовк у Silk Barona або у інших виробників за сотні доларів за ярд.
Також ви можете замовити під індивідуальний пошив цю сукню, і це теж буде коштувати кілька тисяч гривень. Або можете зробити це все самостійно, тому що навіть у період, коли я потрапила в рух історичної реконструкції, дуже мало було швей, які зналися на цьому всьому, тому більшість костюмів ми шили самостійно. Це не так складно, як здається, хоча, безумовно, потрібно розібратися з деякими викройками. І тоді це буде коштувати лише ваш час та сили. Ну і до всього, щоб образ виглядав завершеним, потрібні різні аксесуари. Взуття, панчохи, білизна, перуки, капелюшки, рукавички та все інше. Це все назбирується з часом. Чим довше ви знаходитесь в цьому русі і цікавитесь цим всім, тим більше у вас таких деталей. Зазвичай бали – це одноденний захід, на який вам достатньо зранку приїхати, з вечора поїхати додому. А якщо ви взагалі живете у Києві, то маєте фору, тому що там такі заходи проводяться значно частіше. І до всього там ще є тренування, на які ви можете ходити і вивчати танці у компанії, тому що вчити їх самостійно зі стульчиками доволі складно. Де взагалі беруться танці на бали? На сьогоднішній день вже багато вчених, які займаються саме цією тематикою, і вони вже розкопали різні книги та журнали, в яких раніше друкувалися схеми танців. Також є збережені і музикальні партитури. Це все відновлюється. І це все оригінальні танці минулого. Більшість із них не придумані сьогодні. Тому, коли ви відвідуєте такий бал, ви по-справжньому занурюєтесь у атмосферу минулого. А якщо бал ще й дуже солідний, то там може бути навіть жива музика, відповідний фуршет, не з пластиковими стаканчиками, а з гарними скляними бокалами, фруктами, обслуговуючим персоналом. Тому це залишить для вас незабутні враження. Але щоб бал пройшов класно, звісно, вам потрібно до нього підготуватись. Так само, як до фестивалю. Пошити сукню, підготувати взуття, аксесуари, або можна взяти на прокат. На сьогодні в Україні вже існує кілька прокатів, які дають можливість взяти повністю історично відповідні сукні. Адже, як я вже сказала, дуже багато хто знаходиться в цьому русі не один рік, і навіть дехто вже більше десяти років. І за цей час у нас назбиралась чимала колекція суконь на різні періоди. Таким чином, вже навіть новачку значно простіше потрапити на такий захід, адже не потрібно самостійно все робити. Можна взяти в оренду сукню, можна підготувати якісь взуття та аксесуари, які теж взяти в оренду.
І все, що вам залишиться, це гарно вивчити танці. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і, можливо, навіть я заохотила вас трішки краще дізнатися про цей нестандартний вид відпочинку. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, на які я не дала відповідь у цьому відео, пишіть їх у коментарях, і якщо я зможу вам допомогти, я обов'язково дам відповідь. Тож до наступних відео і підтримуйте український YouTube.